Сьогодні поговоримо про фільтрацію у зведених таблицях, ручні вибори та фільтри міток. Фільтрація – інструмент, яким ви будете користуватися майже постійно при роботі з зведеними таблицями. Отже, почнемо. Ручний вибір. В нижній частині фільтра поля Platform можна побачити повний список унікальних значень. Можливості цього поля: можна обрати лише одну-дві конкретні платформи, наприклад, App iOS або Web. Або навпаки можна показати все, крім Web Android. Кнопка Select All дозволяє швидко увімкнути або вимкнути всі платформи. Можна обрати лише потрібні, наприклад, лише мобільні App iOS, App Android. Або обрати все, а потім зняти прапорець з одної або двох зайвих значень. Далі пошук у фільтрі Search. Якщо список платформ або типів клієнтів довгий, можна ввести, наприклад, Web. І тоді Excel покаже лише Web, WebIOS та Web Android. Далі фільтри міток by Label. Розглянемо на прикладі Type Customer. Ці фільтри працюють із текстовими значеннями, наприклад, New Customer або Old Customer. Equals значить дорівнює. Наприклад, вводимо New Customer і показує лише значення New Customer. Does not equal – це не дорівнює. Вводимо Old Customer, показує все, крім Old Customer. Далі Begin with – це починається з. Вводимо Old, показує значення, що починається на Old. Does not begin with працює навпаки. End with закінчується на. Вводимо Customer, показує всі значення, що закінчуються на Customer. Далі contains. Це значить містить. Пишемо new і показує всі значення, де є new, наприклад, new customer. Does not contains це значить не містить. Якщо показати new, покаже всі значення, крім тих, що містять new.
І between значить між алфавітно. Для прикладу вводимо A і O. Показує всі значення, що починаються з літери від A до O. Наприклад, New Customer. У фільтрі Between перша літера входить, друга ні. Спрацьовує логіка більше дорівнює і менше. Якщо O замінити на N, то ніяких значень не буде. Як очистити фільтр? Можна кліком на Clear Filter або поставити галочку Select All. Далі давайте поговоримо про просунуте фільтрування. Є два типи шаблонів у Excel: знак питання і символ зірочки. Знак питання – це будь-який один символ, зірочка – будь-яка кількість символів. Давайте розглянемо приклади використання шаблонів на основі поля Platform. Звичайне фільтрування. Вибираємо "починається з" і вписуємо A. Результат App iOS, App Android. Всі платформи, що починаються з літери A. Символ, знак питання. Один будь-який символ. Хочемо знайти платформи, де другий символ E. Вводимо знак питання E. Результат Web, бо W перший символ і другий. Символ зірочки. Це будь-яка кількість символів. Знаходимо значення всі Android платформи. Результат App Android, Web Android. Шаблони зірочка та знак питання дозволяють гнучко фільтрувати текстові значення, навіть якщо не знаєш точну назву, знаходити варіації значень у великих списках, аналізувати поля типу Platform, Type Customer, Loyalty Customer з точністю до шаблону. Тепер перейдемо до Value Filter by Value. Це фільтри, які активуються умовами типу equals, does not equals, дорівнює, не дорівнює, greater than, less than, більше або менше, between, між і топ десять, найкращі n елементів або відсотків. Як це працює? У вікні Value Filter ви застосовуєте умову, наприклад, G M V більше одного мільйона. Отримаєте лише ті рядки, що задовольняють цю умову, або between від одного мільйона до мільйона ста тисяч. За таким самим принципом працюють і інші фільтри за числовими значеннями.
Припустимо, ми застосували label filter, залишили лише ті платформи, назви яких починаються на App. Потім вирішили додатково застосувати value filter, залишити лише ті платформи, де G M V більше одного мільйона. Але що відбувається? Excel скидає перший фільтр і застосовує лише новий value filter. Тобто Excel одночасно дозволяє застосовувати лише один із типів фільтра або по назві, або по значенню, якщо їх накладають через одне меню. Але є рішення, як дозволити кілька фільтрів одночасно. Перейдіть у вкладку Pivot Table Tools, Options, далі відкрийте розділ Layout, поставте галочку біля пункту "Дозволити кілька фільтрів на поле". Тепер ви можете застосувати одночасно. Це дуже потужна можливість для точного контролю над фільтрацією в зведених таблицях.